Відбулася зустріч лідерів країн Веймарського трикутника. Вони звірили в Берліні годинники, запевнили Україну у швидкій і інтенсивній допомозі. Париж, Берлін, Варшава – це головний меседж надіслано, що три держави міцно і непохитно стоять на боці України, і допомога для України має бути негайною. Всі три країни сповнені рішучості не дозволити Росії перемогти. А як ви оцінюєте щодо країн Веймарського трикутника і взагалі їх можливості?
Тут складна історія, вона неоднозначна. Ну, тому що навіть по історії, навіщо створювався Веймарський трикутник? Да? Для того, щоб максимально пришвидшити членство Польщі в Європейському Союзі. Це така певна європейська дуга, Німеччина, Франція, Польща, яка, в принципі, концентрує в собі більшість технологічних ресурсів Європейського Союзу. І, якщо я не помиляюся, десь близько 60% на всього населення Європейського Союзу. Ну, тобто це така стрижень, якщо хочете, Європейського Союзу. І от після того, як Польща опинилася в Європейському Союзі, ну, типу, стало питання, а що далі будемо робити в цьому Веймарському трикутнику? Вот. І зараз бачимо на наших очах, Веймарський трикутник отримав своє друге життя. Ну, тільки, мабуть, цілі вже вони свої трішки трансформували. І як раніше Польща була для них основним пріоритетом, да, і концентрацією зусиль. Зараз це основна ціль зміщена на Україну, на допомогу Україні, на прийняття рішень ефективних відносно України, допомоги Україні і на формування такої позиції магістральної, да, якщо хочете, для тої позиції, на яку б орієнтувались інші країни Європейського Союзу. Чому? Тому що ну, євробюрократія – це дуже довго, це дуже з врахуванням всіх демократичних принципів, щоб кожен висловив свою думку, рішення прийнялося всіма голосами. Це все класно. Вот. Але під час війни потрібно швидко реагувати на поточні події, і це чудово розуміє Макрон. Ну, по останнім ініціативам це, в принципі, абсолютно очевидно. Лайк, молодець. Вот. Шольц. Ну і, звичайно, тандем Туск-Дуда. До речі, Туск, да, після, ну, жахливих обстрілів Одеси ще раз закликав Сполучені Штати, ну, закінчуватися, бавитися в політику, а прийняти необхідні для України макрофін. Рішення, які там приймаються, вони приймаються на трьох. Польща, Україна, Польща, бачите, вже Україна, ну, буде чотирикутник, мабуть, по Фрейду, да. Польща, Франція і Німеччина, і вони приймаються максимально швидко. На цих зустрічах вони обговорюють найбільш серйозні виклики, які перед ними ставить російська агресія, Російська Федерація. Вони багато говорили про кібербезпеку, вони багато говорили про відновлення ВПК Європейського Союзу, в тому числі в кооперації з Україною. Ну, тобто тема України на Веймарському трикутнику – це тема номер один. От до чого я веду. Це не просто обговорення проблем Європейського Союзу на трьох, це основний пріоритет, саме максимальна швидка якісна інтеграція України до Європейського Союзу і можливість і необхідність допомагати нам уже зараз і якомога швидше. В принципі, ця стратегія себе виправдовує, тому що замість довгих розмов на всі країни Європейського Союзу краще сказати так: Німеччина, Франція та Польща, яка концентрує майже всі технологічні там відсотків 70 ресурсів Європи і 60% населення, думає отак. І тоді, в принципі, всім стає зрозумілим, як то кажуть, да, в нас раніше, центральна лінія партії. Вот, і куди їм іти, куди бігти, як відповідно голосувати в Європарламенті, в Єврораді і в других органах Європейського Союзу. Це класна ініціатива, ми цю ініціативу підтримуємо, вона дуже, як на мене, ще й технологічна, направду. Тому в рамках цієї ініціативи, так, вже трішки трансформованої, я думаю, багато буде вирішуватися питань в форматі 3+1.